30 травня в Національній академії внутрішніх справ України відбулися урочистості з нагоди 25-річчя з дня створення науково-дослідного інституту підготовки кадрів кримінальної міліції. На свято завітали ректор НАВС Валентин Коваленко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти, радник прем'єр-міністра України Максим Луцький, голова Солом'янської районної в місті Києві державної адміністрації Іван Сидоров, представники департаменту управлінь Міністерства внутрішніх справ, керівники структурних підрозділів НАВС та курсанти. Вже понад чверть століття цей інститут є найбільшим структурним підрозділом Національної академії внутрішніх справ України. Привітати інститут зі значущою датою на трибуну вийшов ректор НАВС Валентин Коваленко. Ректор подякував курсантам та їхнім батькам за вибір Національної академії внутрішніх справ, який вони обрали на своєму життєвому шляху. З вітальним словом виступив і народний депутат України Максим Луцький.
Дозвольте подякувати, Валентину Васильовичу, вам за те, що ви в таких складних умовах зберегли головний вищий навчальний заклад нашої держави в системі МВС, розбудовувати матеріально-технічну базу, за вашу участь в житті Солом'янського району і дуже вдячний вам за постійну співпрацю. Як голова комітету хочу сказати, що все, що від мене залежить, я буду робити для того, щоб зміцнити і матеріально-технічну базу, і методичну, і все, де я можу бути корисним. Зі святом, ми пишаємося вами. Дякую.
Народний депутат вручив подяки за сумлінну працю та соціальну активність курсантам та викладачам інституту. За бездоганне виконання службових обов'язків, професіоналізм, високі показники у службовій, навчально-виховній та педагогічній діяльності, активну участь у громадському житті співробітникам міліції були вручені грамоти від голови Солом'янської РДА Івана Сидорова.